Сонік Бум. Детектор Вектора.
Добрий ранок, світ. Добрий ранок, стільчику. Добрий ранок, квітку. Добрий ранок, молоточку. Молоте! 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 Не вірю, що молот зник. Це ж уся я. Це як Сонік без швидкості.
Або я без кулаків. А! Де вони?
На твоїх руках.
А, яке щастя! Подумав, що став нікчемою, як Емі без молота.
Кому він взагалі здався?
Раночок невдах?
Егман, ти вкрав мій молот.
Якби я хотів молот, зробив би сам. А ранок так добре починався, а ви зіпсували настрій.
І що ти тепер зробиш? Нападеш?
Що ти тепер зробиш? Нападеш? Гарний хід, Сонік.
А, що можуть голі руки? Наклз мав рацію. Я і є нікчема.
Що? Це правда? Що ти вдієш?
Що ж, ходімо розгрібати. Пробач, Яйцман, мушу швиденько.
Нічого я розумію.
Емі, у нас є рішення.
Ми не знайшли молота, але ось тобі набір зброї для рукопашного бою.
Найкраще, що вона не зареєстрована і зі стертими серійними номерами.
Дякую вам за поміч, та я викликала професіонала.
Ми перебуваємо у скромному, напрочуд убогому бараку, і я, детектив Вектор, розпочинаю своє розслідування справи зниклого молота.
Вектор? Що ти тут забув?
Стоп! Ні, ні, ні. Ти радий, що Вектор прийшов.
Соніку, ти не бачив його шоу? Він точно знайде мій молот.
Відколи це ти ведеш шоу?
Відтоді, як на тебе платять нормальні гроші.
І з цим краще звернутися до окуліста.
Зараз я біля будинку жертви шукаю докази.
Я теж шукаю докази і роблю це в 50 разів швидше.
Ні, нічого. Поганець не лишив слідів.
Так, слідів нема. Тільки відбитки ніг.
Віп-картка Бургерме? Ніколи раніше не бачив.
Це для елітних клієнтів. Маємо перший доказ. Цей громило має назвати нам імена і, на відміну від своїх склянок, швидко не розколиться. Пограємо в хорошого і поганого копа.
Буду поганим.
Це мій прийом. Поганого граю я.
Що ви замовите?
Кому належить ця віп-картка?
Я не знаю, про що ви кажете. Ого!
Мій напарник хотів по-хорошому. Він повірив твоїй казці та, по-моєму, пахне гнильцем.
Це бургерме. Тут завжди так пахне. Добре, визнаю. Віп-програма Бургерме – це обман. Ми просто видаємо картки, щоб задобрити сердитих клієнтів. Такі є майже у всіх.
У мене ні.
Ну, хтось же має платити повну ціну, щоб компенсувати знижки.
Що там, Вектор?
Глухо.
Подивися телек, може, відволічешся?
Це змагання співочих талантів, де я разом із жінкою підстаркуватого рокера і якимось хлопцем жорстко критикую простих людей і розбиваю їхні мрії.
Ну, клас! Знаєте, що ще класно? Операція без наркозу. Я ж навіть і ножів не нагострив. Вчора я дивився це шоу, і мій телек вимкнувся сам.
Байдуже.
Ха-ха, любить жарти, коли не про нього.
Буває, Вольфе.
Що тут таке? Поліція?
Розходьтеся, нема на що дивитись. Ого, ви гляньте, хтось розтрощив плакат Чімпа. Гей, народ, ви маєте це бачити.
Хай хто це зробив, він ненавидить Чімпа.
Це ж сліди мого молота.
То твій молот знавіснів, бо не любить пласких жартів.
Це версія. Але я ставлю на Джастіна Бівера. Учора Чімп прополоскав його в ефірі, і той збожеволів. А значить, це він підрізав у малої її молот.
Версія розкішна, Векторе, та ти забуваєш про одне. У нас нема доказів.
Тому я пропоную засідку.
Ми тут уже цілий день. По телеку засідки геть не такі. Декілька реплік і зразу бачать об'єкт.
Друже мій, життя не телек. От і він.
Та тут ціла боброва змова.
Гру скінчено, Джастіне. <gasps> Він узяв заручників.
Ми не заручники. Це клуб читців засідає щовечора.
Клуб читців?
Я це приховую, бо якщо мої немудрі фанати взнають, що я люблю літературу, мене зречуться, піддадуть анафемі.
Словниковий запас гарний.
Так і алібі у нього є. Якщо він був тут учора ввечері, то плакат Чімпа розтрощив не він.
Не вішайте носа. Завтра ми повернемося на місце злочину. Може, з'являться нові докази. Векторе, тут дещо є.
Отут, певно, злодюга й засідав. Жував собі пиріжок, вичікуючи мить, щоб потягти молот.
Хто їсть із середини?
Я не знаю, та поки ти тут байдикував, я придумав безпрограшний спосіб це з'ясувати.
Ярмарок пирогів?
А ми з тобою лише дивитимемось, хто з цих клоунів їсть пиріг, починаючи з середини.
О, класна ідея, Векторе. Ярмарок пирогів – бомба. Єдине, що ясно, у нас не дають чайових.
Ти взагалі нічого не пропонував, шерстюху.
Ти кого шерстюхом назвав, шкіро?
Гей, Вольфе, я помітив, що тебе не було на ярмарку. Ти, мабуть, голодний. А? Погляньмо на ці докази. У кого є віп-картка Бургерме, зуб на коміка Чімпа і кому постійно кидають у морду пирогами?
Діду Мавпі!
Ні, справжній злочинець – це любитель заїжджених жартів, якому не завадив би молот. Старий бандюган Вольф!
Ура! Стоп, що?
Мій молот!
Ні, я нічого не крав. Добре, хіба що жарт про їжу в літаках, та не молот!
О, дуже, дуже, дуже дякую. Ніщо не замінить мені молота. Він такий один.
Чудова робота!
Так, та мені не дають спокою слова цієї малої. Її молот унікальний. Навіщо йому красти щось таке, що легко впізнати?
Век, друже, ти молодець, ти впіймав його, то й забудь.
Векторе, а де твоя група?
Наші думки розійшлися, тому я сам. Там усе складніше, ніж здається. Потрібна поміч.
Отже, повернімося до блискучого розкриття справи про зниклий молот.
Молот Емі. Ми знайшли. Але чи справді Вовчисько був крадієм, чи його підставили? Наш друг їжак Сонік поможе нам це з'ясувати.
Все вказувало на Джастіна Бівера, але у нього було алібі, і докази загадковим чином вказали на Вольфа.
Тож, хто точить зуб на Джастіна і має доступ до Вольфової скрині?
Гей, ви не доставка піци.
Діксон украв молот. У нього теж є віп-картка Бургерме і мотив підставити Бівера.
Коли з кар'єрою співака не склалося, він став менеджером Джастіна.
Оскільки Джастін мав алібі, треба було підставити іншого. Він телепродюсер, тож мав доступ до студії і підкинув молот у скриню Вольфа.
Що скажеш на свій захист, злодюго?
А ось і піца з додатковою порцією справедливості.
Схоже, ми з тобою непогана команда. Ми впіймали справжнього крадія, і ніхто не постраждав.
Агов, я ж маю право на дзвінок чи як? Агов!